Можна використати. Про те, що магазини додаткові з боєприпасами від своєї зброї не варто класти наперед другого ешелону, знають уже майже всі. Але тим не менше треба сказати декілька слів про це ще раз. В першу чергу треба розуміти, що земля – це перший наш захист. І чим нижче ми до неї прижмемося, тим для нас безпечніше від цих всіх ворожих уламків, ворожих куль і так далі. Тому, якщо ми вкладаємо сюди магазини, то ми стаємо вище над рівнем землі. Класти магазини там один, два чи по два, в залежності від того, як ви екіпуєте свій розгруз. Таким чином треба міркувати, коли ви розміщаєте додатково БК. На передню частину бажано класти те необхідне, яке просто от необхідне на повсякдення. Можна використати ніж, що тут у нашому випадку є, я ж кажу, тобто тут є чотки, сотні, тисячі, потім свисток, ще як він там, для управління боєм. Тут є кісточка і тряпочка для роботи з оптикою, сюди завжди має бути під рукою сантиметр. От. Ліхтарики для управління світловими сигналами, коли не можна, коли є необхідність, скажімо так, тримати режим тиші: синій, зелений, червоний, білий, ножиці для підрізання там різних предметів, там, природних, для спостереження, працює як секатор і надання медичної допомоги. Потім тут є маркер. От, маркер. Що тут ще тут? Компас, важливо. Ну, тут далі там пішли різні там речі, кожен комплектує це все під свої завдання.